Всім привіт на каналі. Сьогодні проводимо 160-х босів вежі Кошмарної. Граємо ми, проходимо цю вежу другим колом за команду Зливи, а саме класичний Рейн і Рейден Injustice 2. Подивимося, буде чи ударник Скорпіон, буде чи краще їм проходити, аніж командою, що ми на першому колі, це Люкан МК-11, Скорпіон МК-11, ударник Скорпіон. Проти нас команда трьох рейденів, класичний Injustice 2, а також МК-11. Противні, плюс у них є воскресіння і брутальне завершення, тобто або Friendship, або Brutality, скоріш за все Brutality. Подивимось. По спорядженню ви бачили, в принципі, цікаво, що з цього вийде, але є один нюанс, що цим от спорядження атаці, ну, блокбрейкера зброї, що я використовую у Рейна, призводить до того, що я не можу на суперника, на босів зливу накласти на всіх трьох. Тому блискавка Рейдена не так ефективно працює, як якщо використовувати броню Рейна, яка для бруталки використовується, але тоді зброю не можна буде використовувати. Ой, не бруталки. Так, для бруталки. Це якраз тоді можна використовувати зброю, яка дає оцей водяний пузир. Але ми, бачите, успішно, в принципі, ставимо мітку смерті і рейденом зараз знищимо, добиваємо рейден МК-11. Я мав на увазі, що не можна зливо ворогу на всіх ворогів використовувати босів, бо там вони несумісні між собою. Зброя і броня. Бачите, от рейдена ми винесли першого, на другому там всього там 15 чи 20% здоров'я забралось. Злива зараз наклали, але є нюанс. Є нюанс. Угу. У нього працює щит. Це у нас класичний рейден. З рейденом ми пам'ятаємо одну таку цікаву річ, що перший спецприйом в алмазних, принаймні, рейденах це завжди зняття всіх негативних ефектів. Тобто і мітки смерті, пастки, там, кровотечі, неважливо. Так, другого винесли. А отут я зробив помилку, дістав Рейдена, треба було викликати Рейна, накладати <clears throat> Ще раз зливу. Бачите, ну, не так багато забралось в нього до хпшки, і ми, походу, не встигаємо. Да, треба було. Ну, мітку смерті теж треба було. Інакше він буде воскрешати. Да, ми не встигаємо. Ми не встигаємо. Мага не так багато. Зараз ще він ще щит наклав і доведеться трішечки другої спроби. От зараз вже пізно я це зробив. Злива це прикольно, але вона вже тут не до чого. Ні до чого. Так, бачите, зовсім. Ай, взагалі зовсім трішки. Буквально пару секунд не вистачило. Може, так в кінці вже і ударникам Скорпіону підстрахувалися. Блін. Тобто треба все-таки використовувати зливу під, ну, отряда, я думаю, треба спробувати. Це, напевно, буде, побачимо з вами на відео на 200 босів вже буде. Побачимо. До речі, є ідея зробити стрім, але ще думаю, коли це зробити. В принципі, підтримка є зробити. І зараз ми ставимо мітку смерті і швиденько добуваємо. Ну, то, що я вам казав, буквально пару секунд, але з міткою смерті пару секунд це виходить, бо інакше це буде катастрофою. Будемо. Ну, ні, не катастрофою, ми будемо ще <laughs> чекати, добивати ще які він воскресне. Так, отримав зеленку, тобто нічого цікавого, але ця зеленка, до речі, прикольна тим, що 75% на іксі дає супротив оглушінню, тому майте на увазі, що вона вам теж може знадобитися. Таланти йде чисто на перший, другий спецприйом. І на цьому закінчуємо.